Я хотіла би почати з того, що ми розібрали би домашнє завдання, бо вчора писали, писали в чаті, що не все зрозуміло, так? Давайте, хто а, зрозумів, той а, зачекає, а ми розберемо, а, наприклад, ой, вибачте, вибачте, е, номер вісімдесят восьмий.
Я уже понял как.
Тут дуже просто було. Ви а, креслите пряму довільно. Довільно, значить будь-яку. Ставите на ній три точки А, Б, С, і вас запитали, які назви можна дати цієї прямій. Можна було такі назви дати: А, Б, А, С, тепер Б, С, і всі літери навпаки можна перелічити: Б А, С А і С Б. Ось що треба було зробити в номері вісімдесят восьмому. Зараз зрозуміло це, діти? Так, мені здається, так, якщо запитань немає. Ще один номер був дев'яносто перший. Вам треба було сказати, чи перетинаються зображені на рисунку сорок два, наприклад, пряма і відрізок. Ну, по-перше, ми з вами казали, що є такий значок перетинається. Якщо ви його не запам'ятали, можете писати словами. В першому випадку пряма М Т і відрізок Е Ф перетинаються, відрізок не перетинає пряму. Пряму можна продовжити і туди, і туди, так? Але відрізок не можна. У відрізка є два кінця. Тому а, перше невірне, тобто не перетинаються. Надо було написати так: пряма М П і відрізок Е Ф не перетинаються. Якщо ви трошки інакше оформили, а, ну нічого страшного. Це такі завдання, які не мають чіткої структури оформлення. Друге, промінь С Т, ось він, і пряма М Т. Ось тут ви, е, вам треба було зрозуміти, що промінь можна продовжити, да, бо в нього кінця немає, тому він десь перетне прямо ось тут, М П. Тому вони перетинаються в другому пункті. Відрізок Е Ф, так, і промінь С Т. С Т теж, якщо продовжити, він буде перетинатися. Тобто тут не перетинається, тут перетинається і перетинається. Це зрозуміло, діти?
Так, я це зрозумів.
Так, добре, ще які були запитання?
Так.
Задача визвала запитання? сто сьома.
Ніякого.
Нет, вроде.
сто сьома запитань не визвала. Добре.
Нет.
У меня был, у меня, у меня был вопрос по девяносто третьему.
Так, ну давайте подивимось. дев'яносто третій. На прямій А Б позначено а, точки М Н. Назвіть фігури, які утворилися. Давайте розберемо. Ось у нас пряма А Б.
Де там позначили а, ці точки, там не сказано. Просто позначили точки, можна між ними, а можна ні. Тобто у кожного могло бути своє креслення. Які фігури утворилися? Ну, по-перше, пряма, яку можна було назвати або А Б, або А М. Ну, багато назв, да? Тобто прямих там буде багато. Тепер а, проміні утворилися. Які проміні утворилися? Наприклад, А Б, ось він, так? Промінь Б М, ось він, промінь М Н, промінь Н і там далі ще якусь точку треба поставити. Тобто утворилися прямі, пряма, вона і була, проміні утворилися і відрізки. Які відрізки? А Б, А М, А Н, Б Н і Б М. Якщо ви не записали зараз, не треба, це не таке важливе завдання, воно просте, воно півусне. Зараз зрозуміло, Каролін? Тобто, що треба записати?
Да, а записывать там, например, скільки прямих, скільки променів.
А, ну, назвіть фігури, які утворилися. Можна просто було сказати, прямі утворилися. Ну, наприклад, можна так, наприклад, А, Б, А, М. Тут не питають, скільки їх, так? А, Б, А, М. Можна поставити три точки і так далі, це означає. А, проміні утворилися. Проміні. Наприклад, які проміні? А, Б теж промінь, Б М, і теж поставили три точки.
Так Б М это відрізок.
Ну, цей промінь теж, подивіться, якщо я кажу промінь Б М, мається на увазі, що це ось такий геометричний об'єкт. Початок в точці Б, а точка М – це просто продовження. Ну, Б М ще й відрізок. І відрізки. Відрізки. Просто промінь я можу називати так же, як відрізок. Наприклад, той же відрізок А Б, так? Той же відрізок Б М, ну і так далі. Ось так треба було оформити. Так, а ще які запитання? Немає запитань, діти? Якщо запитань немає, то ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас тринадцяте вересня. Можна стирати? Встигли? А ось ті, хто не встигають, ви не можете зробити скріншот і потім переписати, бо час. Ну, тоді а, залишайте місце, залишіть місце і а, потім допишете, бо весь клас чекає.
Я не
На жаль, у нас і так тридцять хвилин всього урок замість сорока п'яти. Ми мало що встигаємо. І так, можна очистити?
Кароліночка, давай трошки там пропусти місце.
Так.
А, добре. І так, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні ми з вами познайомимось з дуже цікавим матеріалом, а, що таке координатний промінь і що таке шкала. І так, запишіть, будь ласка, сьогодні дванадцяте вересня.
Сьогодні тринадцяте.
Ой, вибачте, я сказала спочатку тринадцяте, а чомусь не хочу, щоб було тринадцяте.
Тринадцяте сьогодні.
тринадцяте вересня. Класна робота. Класна робота. І нижче ми пишемо таку тему. Шкала, точка, координатний промінь. Координатний промінь. Ну, хотіла би сказати наступне. Ви всі в житті дуже часто зустрічаєтесь зі шкалами. Де ви зустрічаєтесь? Ну, наприклад, коли ви користуєтесь лінійкою, так?
Це є шкала.
Це є шкала, да? Але шкали можуть бути різними. Ось навіть деякі діти може, мають лінійки, на яких шкала в сантиметрах. Бачите, ось, наприклад, така, як в мене. Це в сантиметрах. А є такі, в яких китайські лінійки, там у них і сантиметри, і дюйми, чи щось таке. Тобто шкали бувають різними. І нам треба знати таку реч, як ціна поділки. Ось на наших звичайних ось таких лінійках, да, як я тримаю у руці, а, вона розбита на поділки по одному сантиметру. А кожен сантиметр, ось так, як ось тут, не треба це перемальовувати, просто послухайте. А кожен сантиметр розбитий ще на десять частин. Одна частинка, ми знаємо, що це буде один міліметр. Тобто, що таке шкала, ми знаємо. А скажіть мені, будь ласка, де ми ще зустрічаємось зі шкалами? Ну, не тільки на лінійці.
Шкала, например, э, у градусника есть.
Е, вірно, графіка,
Термометр. Термометр, саме звичайний термометр.
термометр, так,
Спідометр.
спідометр, годинник – це теж шкала, так? А, на вісах в нас є шкала. Тобто ви всі знаєте, що таке шкала, да? Тобто ми з цим зустрічаємось добре. А ось сьогодні ми з вами познайомимось з тим, як позначати точки на координатному проміні і як визначати, яку координату має точка. Ну, по-перше, А в назві координатний промінь вже скривається те, що це промінь. Да? Тобто ми ставимо якусь точку, це буде початок проміня. Ось зараз, коли ви будете це малювати, малюйте цю точку там, де перетинаються клітинки. Тобто не, е, ну, от, наприклад, ось ваш зошит, так? Там клітинки. Ставте її якось так, щоб вона була на перетині клітинок, а не десь ось тут збоку. Зрозуміло, діти? І так, поставте точку. А тепер,
А это же все карандашом.
так, так, точку. І під лінійку ровненько проводимо промінь. Ми знаємо, що промінь не має кінця, так? Ось цю точку ми називаємо а, началом відліку. Початком відліку, началом, це одне, ну, початок це українською. Це. Так, а, а тепер дивіться, давайте зробимо поділки довжиною один сантиметр. Скажіть, будь ласка, в зошиті е, в клітинку, як це зробити? Вам казали, мабуть, в початковій школі. один сантиметр.
Дві клітинки, один сантиметр.
Дві клітинки.
Тобто, дивіться, ось так позначили, поставили тут таку жирненьку точку і підпишіть, будь ласка, цифру один знизу. І так, ще через дві клітинки поставили жирненьку точку, підпишіть цифру два. Так, ще дві клітинки, цифра три, ще дві клітинки, жирненька точка, підписали чотири. Так, ну і так далі. Промінь та не має кінця, початку, ні, початок він має, кінця немає. І цей промінь уходить в нескінченність. І в старших класах ми на кінці цього проміня будемо малювати таку стрілочку. Давайте теж відразу вже намалюємо. Ця стрілочка показує, що ось туди в нас уходять числа до нескінченності. І промінь ми називаємо літерою Х маленьке. І кажемо, що у нас накреслено промінь О Х. Підпишіть нижче, тільки пропускайте місце, щоб було охайно. О Х буде називатися координатним промінем. Координатний промінь. Точка, подивіться, там, де нуль, ми зверху будемо писати назви точок. Підпишіть ви О велике, точка О. Це буде початок відліку.
А далі в нас будуть йти якісь там координати точок далі. От, наприклад, над одиничкою давайте надпишемо Е, над двічкою М, так як у них написано в підручнику, над трічкою літеру Н. І так, під малюнком ви пишете О Х координатний промінь, О тире початок відліку, початок відліку, відрізок О Е, одиничний відрізок. В даному випадку він дорівнює один сантиметр. Але він може бути і одна клітинка, це теж можливо. Вам можуть сказати, скільки клітинок зошита взяти в якості одиничного відрізку. От
А там початок від відліку.
відліку, відліку. От, бачите, тут написано жирним. О Є одиничний відрізок. Так. А тепер дивіться, якщо я поставлю точки на цьому координатному проміні, то кожна точка буде мати своє місце на цьому проміні, і вона буде відповідати якомусь числу. Тому ми можемо сказати, що ми можемо знайти її координати. Ну, наприклад, у точки О буде координата нуль. Подивіться, координати точки, ось бачите, як в підручнику у вас записано, будуть писатися у таких дужках. О пишемо велике, в дужках а, координату. Тобто початок відліку має координату нуль. У точки Є яка координата? Яке число відповідає точці Є? Одиниця. Тому координата точки Є дорівнює одиниці. У точки М яка координата?
Два.
два. У дужках пишемо двійку. Так, у точки Н трійка і у точки К п'ятірка. Ось те, що ми записали, називають координати точок. Координати точок.
Так, і поки ви записуєте, може хтось скаже, де ми взагалі в житті зустрічаємось з координатами, але ми не по прямим, не по проміням там живемо. Це а, двовимірна система, ми живемо в три де просторі, так? Так, Віталік скаже.
Ми ходимо вообще по, координ- по, по координатам. Получається, якщо, ну, пошукати, то можна знайти это.
Ну, навігатор теж, так, вказує якісь координати, да? Або хтось, ну, якісь координати.
Так, ну, можна в- знайти это, на телефоні десь якусь програму, яка буде відповідати на те, що, ну, на твої координати. Чи коли в тебе геолокація, то другі люди можуть побачити твої координати.
Так, геолокація, так.
І якщо вони вміють ходити по координатам, то коли вони можуть спробувати та прийти тобі.
Але, ну, я хотіла сказати, що е, ви праві, е, в геолокації використовується, в житті дуже часто це використовується, але там використовується а, двовимірна система, тобто там буде дві а, координатних вісі, і на площині ми можемо а, визначати координати точки так. Поки що ми визначаємо координати тільки на проміні. А чим старше ви будете, тим ви будете а, дізнаватися більше про ці координати. Почнемо ми тільки з координатного проміня. І так, якщо ви все це записали, можу стирати вже, так?
Ні.
Опять хтось там ні каже. Давайте подивимось. Так, ну, наприклад, давайте тоді ті, хто записали, зроблять такі усні завдання. А, ну, наприклад, ось номер сто чотирнадцятий, да? А, запишіть показання термометрів. Ми не будемо це робити письмово, ми зробимо усно. А, скажіть, будь ласка, тут ціна поділки яка? Між великими поділками відстань десять градусів. Да? Перший термометр скаже мені, наприклад, той же Віталік, який вже а, все записав. А яка температура на першому?
На першому, ну, нуль.
десять градусів.
Десять.
Ні, ні, десять, дивись.
А, десять, да.
Докуди е, дійшла а, червона рисочка, ну, червоний стовпчик?
Угу.
До десяти.
До десяти.
Так. А як визначити на другому, на Б?
Ну, двадцять.
На Б треба посмотреть.
Там вище, ніж двадцять, да, на, на ще п'ять, двадцять п'ять.
Ну, ну, там, там двадцять п'ять. двадцять п'ять.
Може,
Всі це е, зрозуміли, як це зробити, да? А скільки на В? Віталік, як ти вважаєш?
А на В В, ну, там е, это десять градусів та вісім, е,
Да, тобто вісімнадцять, да?
двадцять вісім.
Можна було ще сказати, що до двадцяти не дійшло на два градуси.
десять і вісім.
Тому це буде вісімнадцять.
Ну да.
На следующем двадцать один.
Так, на слідуючому вісімнадцять.
Да, на следующем двадцать один ровно.
Так, хорошо. А ну давайте теж усно зробимо номер сто п'ятнадцять. Подивіться. Яку температуру показувати термометр, зображений на рисунку п'ятдесят сім, якщо його стовпчик опуститься на шість поділок? Ну, давайте попрацюємо з літерою А. Якщо на шість поділок опуститься, тобто було десять, опуститься, значить ми віднімаємо шість, так? На яку е, температуру? На чотири градуси, так?
чотири.
Чотири градуси.
чотири.
А якщо подним, підніметься, то на чотирнадцять.
Угу.
Зрозуміло це? Ось дивіться, діти, вам на дім будуть задані аналогічні завдання. Я можу вже стирати, да? Всі записали координати.
Тоже усні?
Давайте так, сто п'ятнадцятий запишемо все ж таки письмово, а сто шістнадцятий буде аналогічний, і він буде на дім. А, тут сказали п'ятдесят сім не всі, а тільки В. Все, зрозуміло. Ось у нас В. І так, номер сто п'ятнадцятий. Ще раз читаю умову. сто п'ятнадцятий. Яку температуру показувати термометр, зображений на рисунку п'ятдесят сім В, а на дім буде п'ятдесят сім Г? Якщо стовпчик опуститься на шість поділок, значить, що ви повинні записати в зошиті? Не, на, не треба малювати этот самий термометр, це не треба. Ви пишете перше, яка буде температура? Якщо ось у вас така температура, а він опустився на шість поділок, тобто було вісімнадцять, опустіться на шість, скільки це буде? вісімнадцять мінус шість, так?
дванадцять.
Можна, можна написати,
дванадцять.
дванадцять.
а відразу написати дванадцять. Ну, а це в нас градуси Цельсія, ось тут пишемо градуси і буковку С. Ви знаєте, да, як це записувати? Градуси Цельсія. Так, далі. А якщо підніметься...
Я досліджую світ.
Що?
Ой, да, я...
Так, що таке?
Я досліджую світ, е, у нас була така тема.
А, ви писали, писали, я зрозуміла, градуси Цельсія, да?
Ну да. Так, э, типа, какая у нас на улице?
Угу, я зрозуміла. Тепер далі дивимося, якщо він підніметься на чотири поділки, тобто було вісімнадцять градусів, підніметься, значить ми додаємо чотири. Це буде двадцять два.
Теж градуси Цельсія. Все, нічого більше там ні відповідь не треба. Це не задачі, це такі прості завдання. Номер сто шістнадцять буде такий самий надім. І так, вважаю, що вони не складні такі задачі. Давайте подивимось далі. Ось трошки складніше номер сто сімнадцять. Давайте уважно його прочитаємо і подумаємо, чи треба перемальовувати в зошит ось те, що ми бачимо на кресленні у підручнику. Не треба це робити. Чому? Бо вам сказано наступне. Номер сто сімнадцять. Знайдіть координати точок А, Б, С, Д, які зображено на рисунку п'ятдесят восьмому. Тобто ніхто нам не сказав, а ну-ка давайте перемалюйте цей рисунок. У нас є підручник, всі зараз його бачать, так? У всіх є бумажна паперова версія, так. Можете відкрити цей підручник, а можете дивитися на екран, якщо вам так зручно. І давайте подивимось, що від вас е, хочуть в номері сто сімнадцятому, щоб ви сказали, які цифри відповідають нашим літерам. Ось тут підписан тільки одиничний відрізок. Давайте я а, підпишу зараз на проміні ці координати, а що вам треба зробити вдома? У підручнику писати не можна. Тому ви просто а, рахуєте. От дивіться, ось це в нас двійка була би. У, у точки Б була би координата три. Далі була б четвірка, п'ятірка, шістка.
А сейчас этот номер записывать как-то?
О, да, я зараз покажу як. дев'ять і у Є координата десять. См- Дивіться, що ви пишете в зошиті. Ви пишете тільки координати. Ви пишете у точки А координата яка? Одиниця. У точки Б яка координата?
Б три.
Трійка, так. У точки С.
У С семірка.
Мені здається, що українською грамотно казати сімка, так? Хто знає? Шістка і сімка, так? Хто знає добре українську?
Так, шість.
У Д вісьмірка.
Я дуже добре знаю, ви мене виправляйте, якщо буду помилятися. У точки Д вісім і у точки Е десятка.
Десять.
Все, більш нічого від вас тут не хочуть. Дивіться, аналогічний номер сто вісімнадцять буде у вас найдений. Якщо вам зручно, можете в підручнику олівцем підписати координати, але краще в підручнику нічого не писати. Перемальовувати тут не треба.
А тут же все понятно.
Так. Добре, а от тепер давайте подивимось, як робити номер сто двадцять. Ось тут треба буде щось малювати, цей координатний промінь. І так, читаємо умову.
Накресліть координатний промінь і позначте на ньому точки нуль, один, чотири, вісім, дев'ять. І так, е, дивіться, щоб накреслити координатний промінь, ви повинні взяти олівець, поставити точечку, як я казала, ставте її там, де перетинаються клітинки, і під лінійку накреслити промінь. Я підкреслюю під лінійку, бо ам, буде неровно, якщо ви будете від руки це малювати. Давайте оберемо теж одиничний відрізок, дві клітинки, так? Тобто креслити не менше, ніж десять сантиметрів промінь. І так, нуль, одиничний відрізок. один нам треба позначити? Треба. Так, далі. Двічку не треба. Ось у нас була б двійка, ось у нас була б трійка, а ось четвірка. Далі вісім. Так, п'ять ми не підписуємо, шість не підписуємо, сім не підписуємо, ось у нас вісім і ще дев'ять. І давайте домовимось, що ми все ж таки будемо малювати стрілочку і писати тут літеру Х. І давайте, щоб було зрозуміло, які тут координати ми позначали, зверху напишемо літери в алфавітному, в алфавітній черзі. А, Б, С і Д. Літери підписуємо ручкою і координати теж ручкою, а сама, сам промінь е, олівцем. І нижче пишемо. Точка А має координату один, точка Б має координату чотири, точка С має координату вісім і точка Д має координату дев'ять. І так, якщо до цього запитань немає, то ви берете на дім наступні номери. Номер з старого підручника, це теж старий підручник. Номер сто шістнадцятий, сто вісімнадцятий, сто двадцять перший. І так, якщо це зрозуміло, і ще один номер на повторення. Зараз, зачекайте. Давайте сто тридцять вісім, один і два.
сто тридцять вісім, один і два. І так, ми з вами зустрінемось на наступному уроці на логіці, так? І
А що означає один, два? Там що, приклади?
там два приклади, да, там два приклади.
Прямо на
Ага.
Перший і другий приклади. Так, чи є запитання по а, класній роботі?
Ні.
Так, добре, хто надсилає домашнє, я трошки пізніше напишу. Все, тому на а, математиці я з вами.
А, у меня вопрос.
Так, який як-
У меня вопрос.
Так, повернула.
А, а вот я вчера не скинула дома...
Яке питання?
Я вчера не скинула домашнее задание.
Скидав- Скидавай сьогодні.
Мне все... бо-
Да, скидавай сьогодні. Так, а, можна стирати вже? Всі встигли чи ні?
Не.
Хто встиг, може виходити на перерву.
так. До поба... Ой, до наступного уроку.
О, ми зустрінемось. Да, до, до зустрічі.
До наступного уроку.
До наступного уроку.
До зустрічі, до зустрічі.
Зустрічі.
До зустрічі.
До наступного уроку.
Угу. Так, можна стирати ще, ще не всі, так, встигли?
Е, да, я зробив скрін. До побачення. Всього доброго.
Бачимо. Так, ну давайте я теж зроблю. А то...
А вы скинете потом вот это все?
Так.
Спасибо. До свидания.
До свидання.